Як не дивно, за умови ажіотажу, що розгорнувся під час нинішньої передвиборчої кампанії, явка виборців під час другого туру голосування склала по округу всього шістдесят вісім відсотків. Бюлетені до урн вкинули сто три з половиною тисячі громадян. Хоча на повторне голосування люди таки йшли масовіше.
Вибори проходять спокійно, стабільно. Явка більша на кожну годину з попереднім туром на приблизно на п'ятдесят осіб. По списках виборців у нас включено чотирнадцять осіб, з них десять – це члени комісії, які працюють на місцях. Тобто з повідомлень Державного реєстру виборців включено всього чотири особи. Виправлень набагато менше, здається, десь п'ять виправлень у всіх списках у нас поки що на даний час було.
Традиційно Обухівщина найбільше голосів віддала за Тимошенко. У другому турі її кандидатуру підтримали тридцять дві тисячі чотириста тридцять чотири виборці. Януковича хочуть бачити у кріслі президента сім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім мешканців району.
За Юлию Тимошенко. Ну, знаете, как-то все-таки отношусь к людям, смотрю по их жизненному опыту. Все-таки она человек принципиальный, в отличие от второго кандидата, который в свою, за свою жизнь успел много чего нехорошего совершить, что мне явно не нравится. Поэтому даже если он ведет сейчас себя, изменился, скажем так, но все равно я ему поверить не могу.
За Юлію Володимирівну. Тому що ми підтримуємо її.
Так, також за Юлію Володимирівну. Тому що вважаю, це гідний кандидат в пост президента України.
За Януковича Віктора Федоровича. Я підтримувала його і перші президентські вибори, і коли була підтримка у Верховну Раду, і вважаю, що він дійсно гідний.
Приблизно таке ж співвідношення зберігається і у межах округу.
За Тимошенко сімдесят три тисячі вісімсот тридцять п'ять і за Януковича двадцять дві тисячі сімсот сімдесят дев'ять. Але це дані по всьому округу.
Загалом в О В К особливих порушень назвати не можуть. Та й спостерігачі, як від кандидатів, так і міжнародні, на перебіг голосування скаржилися мало.
В цілому, в цілому голосування в нашому окрузі, особливо в Обухівському районі, пройшло нормально, спокійно, без ексцесів.
Тривожним сигналом стала досить значна кількість зіпсованих бюлетенів. Таких по округу назбиралося майже тисяча вісімсот. І далеко не завжди у цьому були винні виборці.
Причин декілька. На одній з дільниць, я зараз не по пам'яті не скажу, біля п'ятдесяти бюлетенів було визнано недійсними з тої причини, що член дільничної комісії, яка видавала просто не підписала сам бюлетень.
Щоб уникнути таких порушень, переконаний Сергій Лакиза, виборчі комісії мають працювати на напівпрофесійній основі і формуватися не за поданням партій, а в Це Ве Ка. Чималого шуму наробив факт виявлення на одній з дільниць ручок з чорнилами, що зникають. Запідозрив неладне один із спостерігачів, але, на жаль, запізно.
На жаль, в нашому окрузі була задіяна дуже неприємна технологія підкидання ручок із симпатичними чорнилами. Це чорнила, які зник... з часом, через сорок хвилин, вони зникають повністю. І таким чином на сто другій дільниці в місті Українка були визнані недійсними двісті п'ятдесят два бюлетені. І це є підставою для визнання голосування на цій дільниці також недійсним.
Маловідомим для громадян став той факт, що вже рік вони мають право голосувати не лише за місцем реєстрації, а й там, де фактично проживають. Низька проінформованість населення про таке нововведення не дозволила прийти на вибори чималій кількості людей.
Законодавство дозволяє зараз мати місце реєстрації і, і виборчу адресу. Це новина. У нас деякі голови комісії цього не знали. Я все життя голосував у Києві, бо я там зареєстрований. І вперше в цьому році я поміняв виборчу адресу. Я з'явився в Обухів на другий поверх в райдержадміністрацію, подав заяву, паспорт, свідоцтво про шлюб і паспорт дружини, що я тут проживаю постійно, тобто їм потрібен документ. І мені поміняли виборчу адресу за сім з половиною хвилин. Все.
Звісно, недоліків наша українська демократія має чимало, але з кожними виборами їх стає все менше. І, можливо, якщо не ми, то наші діти дочекаються часу, коли порушення та фальсифікації відійдуть у минуле.
Для розумних людей діє єдиний принцип. Якщо ви можете однозначно встановити волевиявлення виборця, крапка, все. А починається, а тут дві позначки, а збоку зірочка намальована. Ну має відношення зірочка до кандидатів чи не має? Подивіться ж. Або пишуть, там написано, проти одного кандидата ставить плюс, а проти другого ставить тире і пишуть дурень. Що це? Можна встановити волевиявлення.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, Олексій Козир, студія «Бард».